На екрані добірка смішних відео, де власники кличуть котів, а ті їх демонстративно ігнорують. Привіт, котомами й кототати! Знайома картина, чи не так? Ви, сповнені любові та з повною мискою смаколиків, кличете свого пухнастого володаря. Мурчику, йди сюди, мій солодкий пиріжечку. А у відповідь – тиша. Або, що ще гірше, він повільно повертає голову, дивиться на вас поглядом, сповненим світової скорботи й презирства до всього сущого, і відвертається. У цей момент у голові проноситься мільйон думок. Він мене не любить, він глухий, чи може він просто чекає на формальне запрошення, написане каліграфічним почерком на пергаменті. Думаєте, він це робить вам на зло? Хочете вірте, хочете ні, але котячий ігнор – це ціла наука. І сьогодні ми з вами розшифруємо цей таємний код. Обіцяю, після цього відео ви зрозумієте, що насправді діється в голові вашого маленького тирана. І, до речі, поки ми не почали, напишіть у коментарях, як звати вашого особистого майстра ігнорування. Подивимось, у кого тут найоригінальніше ім'я. Перш ніж ми перейдемо до причин, давайте згадаємо одну просту, але дуже важливу річ. Кіт – це не маленький песик і не пухнаста людина. Це досконалий хижак, який тисячі років еволюціонував, щоб виживати самостійно. Вони одомашнили самі себе, прийшовши до людських осель за їжею та теплом, а не за тим, щоб виконувати команду апорт. Їхня психологія заточена на виживання, контроль території та економію енергії. У їхньому світі немає поняття бути ввічливим, натомість є безпечно, небезпечно, моя територія, обід і час для вісімнадцятигодинного сну. Коли ми намагаємося застосувати до них людські стандарти поведінки, образи, помсту, ревнощі, ми робимо величезну помилку. Тому, коли кіт вас ігнорує, він не намагається вас образити, він просто живе за своїми котячими законами. І наше завдання, як люблячих рабів, тобто господарів, ці закони зрозуміти. Тож готуйтеся, ми вирушаємо в дивовижний світ котячої логіки. Отже, перша і найпоширеніша причина. Готові? Ваш кіт вас не ігнорує. Він просто дуже зайнятий. Так, так, ви не дочули. Поки ви думаєте, що він просто лежить і нічого не робить, у його голові розгортається справжній блокбастер. Ось він лежить на підвіконні. Для вас це просто кіт і вікно, а для нього це командний пункт, оглядовий майданчик і кінотеатр одночасно. Він стежить за пташкою, це не розвага, це аналіз потенційної здобичі.
Він спостерігає за сусідським собакою. Це моніторинг загроз на кордоні його території. Він дивиться на муху, що б'ється об скло, це тренування реакції та відточування мисливських навичок. У цей момент його мозок працює на повну потужність, аналізуючи траєкторії, звуки, запахи. І тут з'являєтеся ви зі своїм «Мурчику, йди їсти». Це як підійти до хірурга під час складної операції і запитати, чи не хоче він обговорити погоду. Він вас почув, звісно, але його пріоритети зараз зовсім інші. Він на роботі. Його робота – бути котом, і він ставиться до неї дуже-дуже серйозно. Давайте заглибимося в цей процес. Уявіть, що ваш кіт – це начальник служби безпеки величезного маєтку, яким є ваша квартира. Його робочий день розписаний по хвилинах. Зранку обхід території. Треба перевірити всі кутки, поновити мітки на дивані, тертя щічками – це не просто ніжність, це залишення свого запаху. Табличка «Тут був Вася». Потім моніторинг зовнішніх кордонів, тобто те саме вікно або балкон. Він має знати, що змінилося за ніч. Може, сусідський кіт залишив нахабне повідомлення під вашим авто, або прилетіла нова, особливо зухвала синичка. Це все потребує ретельного аналізу. Потім за розкладом денний сон. Але це не просто сон. Це стратегічне накопичення енергії перед вечірнім тигидиком. Навіть під час сну його вуха-локатори сканують простір на наявність підозрілих звуків. Тому, коли ви кличете його в момент цього напруженого байдикування, ви буквально відриваєте його від надважливих державних справ. Його ігнор – це не неповага, це професіоналізм. Він не може кинути свій пост заради якихось там ваших людських забаганок. Окрім візуального патрулювання, у кота є ще один надважливий обов'язок – аудит запахів. Світ кота – це не світ картинок, як у нас, це велетенська тривимірна карта ароматів. Кожен предмет у вашому домі має свій запах, ваші шкарпетки, залишені під диваном, це не безлад, це свіжий випуск ранкових новин. Новий пакет із супермаркету, який ви принесли, це цілий детективний роман, який треба терміново прочитати, обнюхавши з усіх боків. Коли кіт треться об ваші ноги, він не просто лащиться, він проводить синхронізацію запахів, створюючи єдиний сімейний аромат. Це як оновити пароль у спільній мережі Wi-Fi. Це довіра. Тому, якщо ви покликали кота, а він у цей момент захоплено обнюхує ваші черевики, знайте, він не ігнорує вас. Він читає вашу захоплюючу біографію за день, де ви були, кого зустрічали, чи не принесли на підошві запах ворожого кота. Це надзвичайно важлива аналітична робота.
І переривати її – це просто злочин проти котячої інформаційної безпеки. Він би й радий підійти, але спочатку треба завершити звіт. Що ж робити в такій ситуації? По-перше, перестати ображатися. Ваш кіт – відповідальний працівник, і це треба поважати. По-друге, навчіться читати його стан. Якщо вуха націлені на вікно, хвіст ледь помітно сіпається, а очі розширені, він на полюванні. Не чіпайте його, дайте йому додивитися серіал. Найкращий час для спілкування – коли кіт сам приходить до вас, або коли він розслаблений, потягується після сну. Тоді він готовий до соціалізації. Спробуйте змінити тактику. Замість того, щоб голосно кликати його з іншої кімнати, підійдіть спокійно, присядьте поруч, простягніть руку і дайте йой понюхати. Поговоріть з ним тихо і лагідно. Це буде сприйнято не як наказ, а як пропозиція до співпраці. Пам'ятайте, ви маєте справу не з підлеглим, а з партнером. І якщо ви поважатимете його робочий графік, він з більшою імовірністю знайде час у своєму щільному розкладі і для вас. Бо навіть у найзайнятішого директора Служби безпеки має бути час на обіймашки з улюбленим персоналом. Причина номер два. Ви говорите з котом не тією мовою. Уявіть, що до вас на вулиці підбігає іноземець і починає дуже голосно й емоційно щось кричати своєю мовою, розмахуючи руками. Ваша перша реакція? Скоріш за все, ви злякаєтесь і спробуєте відійти подалі. Приблизно так само кіт сприймає наше гучне киць-киць-киць або «барсику, ану йди сюди». Для нього це просто набір різких, гучних, незрозумілих звуків. Коти – сутінкові хижаки, їхній слух набагато гостріший за наш і налаштований на вловлювання ледь чутного писку миші. Гучні звуки для них асоціюються з небезпекою, тому ваша спроба привернути увагу може мати зворотний ефект. Кіт вирішить, що краще пересидіти цю звукову атаку десь у безпечному місці, наприклад, під диваном. Він не розуміє слів, він реагує на інтонацію. І чим спокійнішою, вищою і лагіднішою буде ваша інтонація, тим більша ймовірність, що він хоча б зацікавиться, що там за приємні вібрації лунають у просторі. Він не ігнорує ваші слова, він ігнорує шум, який ви створюєте. Так якою ж мовою говорять коти? Це мова тіла, запахів і дуже тихих звуків. Це мова нюансів. Головний інструмент у цій мові – очі. Прямий пильний погляд у світі тварин – це виклик, загроза. Якщо ви дивитесь на кота впритул, не кліпаючи, він сприймає це як агресію. А ось повільне кліпання – це котячий еквівалент поцілунку або фрази «Я тобі довіряю», «Я в твоїй присутності розслаблений і не бачу загрози».
Спробуйте провести експеримент. Подивіться на свого кота з відстані, і коли він подивиться на вас, повільно заплющте і розплющте очі. Є величезна ймовірність, що він зробить те саме у відповідь. Це і є діалог. Ще один важливий елемент – хвіст. Прямий хвіст трубою з ледь загнутим кінчиком – це радісне привітання. Хвіст, що нервово сіпається з боку в бік – роздратування, вуха притиснуті до голови – страх або агресія. Коли ви навчитеся читати ці сигнали, ви зрозумієте, що кіт постійно з вами говорить. Просто ви раніше не мали словника. Тепер про нашу мову тіла. Ми – примати, великі, гучні і незграбні. Коли ми хочемо погладити кота, ми часто нависаємо над ним, простягаємо руку зверху прямо до голови. А тепер подивіться на це з точки зору маленького звіра. На нього насувається щось величезне і тягне свою кінцівку до його голови. Це дуже схоже на атаку хижака. Природна реакція – ухилитися або втекти. Це не ігнор, це інстинкт самозбереження. Правильний спосіб – налагодити контакт, присісти, щоб бути на одному рівні з котом, не нависати, простягнути руку долонею донизу на рівні його носа і дати йому можливість самому її понюхати. Це котячий етикет. Перш ніж торкатися, треба представитись, тобто дати свій запах на аналіз. Якщо кіт після цього потерся об вашу руку, вітаю, ви пройшли перевірку і вам дозволено перейти до наступного етапу – погладжування по щоці або підборіддю, не по голові. Такі прості зміни у вашій поведінці можуть кардинально змінити ваші стосунки з котом. Ви перестанете бути для нього непередбачуваним гучним велетнем і станете зрозумілим і безпечним другом. Отже, практичні поради для перекладача з людської на котячу. Перше. Знижуйте гучність. Говоріть з котом тихо, спокійно, можливо, трохи вищим голосом. Це заспокоює. Друге. Використовуйте котячі поцілунки. Повільно кліпайте, дивлячись на нього. Це найкращий спосіб сказати «я тебе люблю» без слів. Третє. Рухайтеся плавно. Ніяких різких рухів, особливо коли ви наближаєтеся до кота. Уявіть, що ви рухаєтесь під водою. Четверте. Поважайте особистий простір. Завжди давайте коту можливість першим проявити ініціативу. Простягніть руку і чекайте. Якщо він підійде і потреться – чудово. Якщо ні, не наполягайте. П'яте. Навчіться читати його сигнали. Спостерігайте за його хвостом, вухами, очима. Це дасть вам набагато більше інформації, ніж будь-яке нявчання. Коли ви почнете говорити з котом його мовою, ви побачите, що він не такий вже й ігнорант. Насправді він дуже товариський.
Просто він чекав, коли ви нарешті перейдете на зрозумілу йому мову спілкування, і тоді ігнор перетвориться на жваву бесіду. Третя причина, друзі, може вас здивувати. Іноді кіт вас ігнорує, тому що він втомився від вашої уваги. Так, буває і таке. Ми часто думаємо, що котики – це такі собі генератори муркотіння, які тільки й чекають, щоб їх гладили двадцять чотири на сім. Але це великий міф. Коти за своєю природою одинаки. Вони цінують свій особистий простір і свій спокій. У них є певний соціальний акумулятор, і коли він сідає, їм потрібно побути на самоті, щоб перезарядитись. Це як з людьми-інтровертами. Вони можуть любити своїх друзів, але після гучної вечірки їм потрібен день тиші, щоб прийти до тями. Так само і з котами. Ваші постійні намагання потискати, погладити, взяти на ручки можуть бути просто надмірними для його нервової системи, і його ігнор – це не образа, а ввічливе прохання. Любий друже, дай мені, будь ласка, трохи спокою. Мій ліміт обіймашок на сьогодні вичерпано. Це значно краще, ніж якби він одразу пускав у хід зуби та кігті, чи не так? Існує таке поняття, як надмірна стимуляція. У котів дуже чутлива шкіра і нервова система. Коли ми гладимо їх занадто довго або занадто інтенсивно, це може перетворитися з приємного відчуття на подразнююче. Ви помічали, як кіт спочатку муркоче від задоволення, а потім раптом починає сіпати шкірою на спині, нервово бити хвостом, а потім може несподівано вкусити або подряпати руку, яка його гладить. Це і є ознака надмірної стимуляції. Він не став злим за секунду. Він довго подавав вам сигнали, які ви, скоріш за все, проігнорували. Сіпання хвостом – це перше попередження. Мені достатньо. Притиснуті вуха – друге. Я серйозно, припини. Ігнорування ваших подальших спроб – це остання мирна спроба уникнути конфлікту. Він просто відвертається або йде геть, сподіваючись, що ви зрозумієте натяк. Це дуже зріла і мудра поведінка, погодьтеся. Він намагається уникнути сварки, просто змінивши тему і вийшовши з кімнати. Нам, людям, є чому в них повчитися. Тут криється головна відмінність між котами та собаками. Собаки, як зграйні тварини, часто сприймають будь-яку увагу від господаря як нагороду. Їх можна гладити годинами, і вони будуть тільки раді. Коти ж мають значно чіткіші особисті кордони. Вони самі вирішують, коли, де і як довго їх можна гладити. Є таке поняття, як тест на згоду. Перш ніж почати гладити кота, простягніть йому руку. Якщо він до неї тягнеться, треться – це так. Якщо він відвертається, йде геть або просто не реагує – це ні.
І це ні треба поважати. Багато людей роблять помилку, хапаючи кота, притискаючи його до себе і починаючи його цілувати та гладити проти його волі. Це може бути мило для нас, але для кота це стрес і порушення його довіри. Уявіть, що вас на вулиці хапає незнайомець і починає обіймати. Приємно? Навряд чи. Повага до особистих кордонів – це основа здорових стосунків, і з котами це правило працює на сто відсотків. Отже, як зрозуміти, що кіт хоче побути на самоті і не перетворити любов на настирливість? Ключове слово – спостережливість. Навчіться розпізнавати мову його тіла. Розслаблена поза, напівзаплющені очі, повільне помахування хвостом. Він відпочиває, але не проти компанії. Можна спробувати налагодити контакт. Напружене тіло, розширені зіниці, швидке сіпання кінчиком хвоста, притиснуті вуха, залиште його у спокої. Він чимось стурбований або роздратований. Найкраща стратегія – дозволити коту самому ініціювати контакт. Сядьте на диван, займайтеся своїми справами. Рано чи пізно він сам прийде, застрибне на коліна і почне тертися. Ось це найкращий момент для ласки. І гладьте його там, де йому подобається. Зазвичай це щоки, підборіддя, основа хвоста. Уникайте живота. Для багатьох котів це вразлива зона. Пам'ятайте, менше – краще. Краще дві хвилини якісного, бажаного для кота спілкування, ніж двадцять хвилин вашого нав'язливого тискання. Поважайте його інтровертну натуру, і він відповість вам глибокою довірою. А тепер перейдемо до четвертої причини, і вона вже не така смішна. Іноді ігнор – це тривожний сигнал. Кіт може ігнорувати вас, тому що йому недобре або він перебуває у стані сильного стресу. Це дуже важливий момент, який не можна пропускати. Коти – майстри маскування. У дикій природі показати слабкість чи хворобу означає стати легкою здобиччю для хижака. Цей інстинкт зберігся і в наших домашніх улюбленців. Тому, коли кіт відчуває біль або дискомфорт, він не буде плакати і скаржитися. Навпаки, він намагатиметься сховатися, стати непомітним, забитися в тихе темне місце і просто перечекати. З нашої точки зору це виглядає як повний ігнор. Він не виходить їсти, не реагує на поклик, не грається улюбленою іграшкою. Це не примха, це може бути криком про допомогу, який ми просто не вміємо чути.
Якщо ви помітили раптову і різку зміну в поведінці свого кота, особливо, якщо він завжди був товариським, а тут раптом став відлюдником, це привід для занепокоєння. На які ще ознаки, крім ігнору, варто звернути увагу? По-перше, зміни в апетиті та спразі. Кіт відмовляється від улюбленої їжі або, навпаки, п'є набагато більше води, ніж зазвичай. По-друге, проблеми з туалетом. Він почав ходити повз лоток, хоча раніше такого не було, або занадто довго сидить у лотку, напружується, нявчить. Це можуть бути ознаки серйозних проблем із сечовидільною системою. По-третє, зовнішній вигляд. Шерсть стала тьмяною, скуйовдженою, кіт перестав за собою доглядати. По-четверте, будь-які зміни в активності. Він став млявим, апатичним, більше спить, або навпаки не може знайти собі місця, постійно ходить по квартирі і нявчить без причини. Якщо ігнорування супроводжується хоча б одним із цих симптомів, не відкладайте візит до ветеринара. Краще перестрахуватися, ніж пропустити початок серйозного захворювання. Пам'ятайте, раптова зміна поведінки – це головний індикатор того, що з вашим улюбленцем щось не так. Окрім фізичного нездужання, причиною ігнору може бути стрес. Коти – створіння звички. Будь-які зміни в їхньому стабільному світі можуть вибити їх із колії. Що може стати джерелом стресу для кота? Та будь-що. Ви переставили меблі в кімнаті. Це зруйнувало його звичні маршрути патрулювання. У вас з'явився новий член сім'ї – дитина, інша тварина або просто гість, який залишився на кілька днів. Це порушення територіальної цілісності і поява нового невідомого запаху. Ви зробили ремонт, нові запахи, гучні звуки, чужі люди в домі. Це для кота просто апокаліпсис. Навіть така дрібниця, як новий наповнювач для лотка, може викликати у нього стрес. І реакцією на стрес часто є бажання сховатися і перечекати, поки світ знову стане безпечним і передбачуваним. Він не ігнорує вас особисто, він ігнорує весь ворожий і незрозумілий світ навколо. Його мозок перевантажений, і йому потрібен час, щоб адаптуватися до змін. Як допомогти коту впоратися зі стресом і перестати вас ігнорувати? Головне – терпіння і створення безпечного середовища. Якщо у вас плануються зміни, ремонт, переїзд, поява нової тварини, підготуйте кота заздалегідь. Використовуйте феромонові дифузори, які створюють у приміщенні атмосферу спокою. Облаштуйте для нього безпечні місця, високо на шафі, в затишному будиночку, де його ніхто не буде чіпати. Забезпечте йому доступ до їжі, води та лотка в тихому кутку. Не намагайтеся насильно витягувати його зі сховку. Краще просто сядьте неподалік і спокійно поговоріть з ним.
Ваша присутність сама по собі є заспокійливим фактором. Можна запропонувати улюблені ласощі. Коли кіт зрозуміє, що зміни не несуть для нього загрози і що ви, як і раніше, є гарантом його безпеки, він поступово вийде зі свого стану ігнору і повернеться до звичного життя. І пам'ятайте, якщо ігнор і апатія тривають довго і супроводжуються іншими тривожними симптомами, не займайтеся самолікуванням, зверніться до ветеринара. І нарешті, причина номер п'ять. Приготуйтеся до найбільшого откровення у вашому житті кошатника. Іноді кіт вас ігнорує, тому що він вам безмежно довіряє. Так, ви все правильно прочитали. Те, що ви сприймаєте як байдужість, насправді може бути найвищим проявом котячої любові та впевненості у вас. Звучить парадоксально, але зараз я все поясню. Згадайте, що кіт – це хижак, але водночас він і сам може стати здобиччю для більших тварин. У дикій природі він ніколи не може повністю розслабитися. Він завжди на поготові, його вуха сканують простір, він реагує на кожен шурхіт. Сон у дикого кота дуже чутливий, він не може дозволити собі розкіш міцно заснути, бо це може коштувати йому життя. А тепер подивіться на свого домашнього кота. Він спить у вас на дивані, розвалившись на спині і виставивши на загальний огляд найвразливіше місце – живіт. Або він сидить до вас спиною, дивлячись у вікно, і не здригається, коли ви ходите по кімнаті. Що це означає його мовою? Сидіти до когось спиною або спати в його присутності – це акт абсолютної довіри. Він каже вам: «Я знаю, що ти тут, я знаю, що ти не заподієш мені шкоди, ти моя безпека, ти моя зграя. Я можу дозволити собі розслабитися і не контролювати ситуацію, тому що ти контролюєш її за мене. Ти мій смотрящий». Коли ви кличете його, а він лише злегка ворушить вухом у ваш бік, не повертаючи голови, це не ігнор, це підтвердження. Так, я тебе почув, все в порядку. Я знаю, що ти тут, а ти знаєш, що я тут. Ми в контакті, немає потреби в зайвих рухах. Він не бачить сенсу бігти до вас, щоб підтвердити свою присутність, бо він і так почувається частиною вашого спільного простору. Це вищий пілотаж котячих стосунків, це дзен. Він настільки впевнений у вашому зв'язку, що йому не потрібні постійні вербальні чи фізичні підтвердження. Ваша присутність сама по собі є для нього комфортом.
Подумайте про це з людської точки зору. Коли ви живете з близькою людиною, ви ж не вітаєтеся з нею щоразу, коли переходите з кімнати в кімнату. Ви можете сидіти в одній кімнаті, кожен зайнятий своєю справою, і мовчати годинами. І це комфортне мовчання, а не ігнор. Це означає, що вам добре разом, і вам не потрібно заповнювати простір зайвими словами, щоби відчувати зв'язок. Ось приблизно те саме відбувається і у кота. Йому просто комфортно у вашій присутності. Він насолоджується нею, як ми насолоджуємося теплом каміна. Він не відчуває потреби постійно взаємодіяти. Він просто є поруч з вами, і це для нього щастя. Це той самий випадок, коли відсутність реакції – це найкраща реакція. Це знак того, що ви все робите правильно, і ваш кіт почувається вдома абсолютно щасливим і захищеним. Він не просто живе з вами, він живе у вас, як у найнадійнішій фортеці. Тож наступного разу, коли ви покличете свого кота, а він лише ліниво відкриє одне око або сіпне вухом, не поспішайте ображатися, зупиніться на мить і посміхніться. Скоріш за все, це не байдужість, а комплімент. Це його спосіб сказати: «Люблю тебе, людино. З тобою так спокійно, що я навіть не буду напружуватися, щоб повернути голову. Продовжуй у тому ж дусі». Спробуйте змінити своє сприйняття. Замість того, щоб думати «він мене ігнорує», подумайте «він мені довіряє». Замість «йому на мене байдуже», «йому зі мною комфортно». Це маленька зміна в мисленні, але вона повністю переверне ваш погляд на стосунки з вашим пухнастим другом. Ви зрозумієте, що котяча любов, вона не в гучних проявах, а в тихій, спокійній присутності. І в цьому її головна цінність. Ваш кіт не ігнорант, він ваш персональний майстер дзен, який вчить вас цінувати моменти спокою і довіри. На екрані добірка зворушливих моментів спілкування людей та котів. Повільне кліпання, коти труться об ноги, сплять на господарях. Що ж, друзі, тепер ви озброєні таємними знаннями котячої психології. Як бачите, за звичайним ігнором може ховатися цілий світ причин. Від напруженої роботи в службі безпеки до найвищого прояву довіри. Головний висновок, який ми можемо зробити, наші коти набагато складніші та глибші, ніж ми звикли думати. Це не просто пухнасті клубочки для розваг, це особистості зі своїми потребами, законами та унікальною мовою спілкування. І наше завдання, як люблячих господарів, навчитися цю мову розуміти і поважати. І нехай вони іноді роблять вигляд, що ми для них лише обслуговуючий персонал, який відчиняє консерви, ми ж знаємо правду. Ми для них цілий світ, безпечний, теплий і сповнений любові, навіть якщо вони не поспішають це показувати. Дякую, що додивилися це відео до кінця.
Якщо ви дізналися щось нове про свого котика, обов'язково поставте лайк. Це найкраща подяка для нас. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові котячі розслідування. І поділіться цим відео з другом-кошатником, який теж страждає від ігнору свого улюбленця. А наостанок питання: яка з цих п'яти причин найбільше схожа на поведінку вашого котика? А може, у нього є своя унікальна шоста причина? Напишіть про це в коментарях. Почитаємо разом. До зустрічі в нових відео. Мур!